Друзі, вітаю всіх! І так, сьогодні енергокартина дня – це очищення від поганого, від стресу, від хвилювань. Залишу тут трошечки, щоб ви подивилися. Це серія з енергоальбома. Зменшує стрес, прибирає хвилювання, заповнює пробиті дірки в енергополі. Ось так виглядає енергокартина. А зараз я відкрию енергоальбомчик «Кармічні вузли». Так, друзі, енергоальбом «Кармічні вузли». Нагадую, це мій авторський енергоблокнот. В його склад входить 31 картина, 31 кармічний вузол. Кожен день ви вибираєте той кармічний вузол, який потрібно розв'язати, той вузол, який блокує заходження вашої нової енергії, той вузол, енергія якого заважає вашим змінам. Принцип роботи. Ви кладете пальчик, ну, руцю на обкладинку. Я ще сьогодні не відкривала, і на бум відкриваєте будь-яку сторінку. Та сторінка, яку ви відкрили, це і є саме та енергія, яку потрібно відпрацювати, позбутися. І так, сьогодні випала картина, друзі, картина, енергокартина кармічного вузла втрати. Друзі, втрати, смерть близьких, якийсь незавершений біль. І якщо сьогодні випала мені ця картина, значить мені потрібно позбавитися цієї енергії, яка мене тримає. І медитація з цією картиною може мене повинна повернути до того моменту, де зупинилася та мить мого прощання, да, де я не відпустила повністю когось. Можливо, цей біль, що у мене він залишився, він надто сильний, і я його не пережила до кінця. Друзі, у мене в минулому році померла мама, тому, можливо, хоч я відчуваю, да, що ніби я все розумію, але десь, напевно, таки ще цей біль ще є, залишився. Друзі, цей вузол проявляється дуже круто в житті. Крім того, що була вже втрата, одним із таких головних симптомів – це втратити ще когось знову. І далі йде куча дуже різних симптомів, які він створює в тілі. Це просто, це від відчуттів холоду, там німіння в руках, в ногах, друзі, все дуже круто прописано в цьому блокноті, тому сьогодні я буду медитувати з цією картиною. Мені дуже цікаво, як цей вузол почне проявляти у моєму тілі, як активація цього вузла вона почне проявлятися, якими симптомами в моєму тілі.